В нас не вийде. А, у нас відвалилося колесо, пані та панове. І гальма. Автомобіль дуже гучний став. Єман, колесо полетіло гарно. Газ підлогу, динаміка не міняється, і ми... До речі, я так розумію, тачка може навіть в рандомний момент загорітися, але... Де як же вона файно і прикольно їде, ми в'їжджаємо в передній автомобіль, тому що десь проводять не туди. Ой, нас паливний бак пробили. Капець. Та-да. Йо-майо, в нас колесо відвалилося. Кажуть, головне не зупинятися, але моя машина в BeamNG.drive, схоже, цього не чула. Вона ламається кожні десять секунд, а я вирішив вирушити в подорож. Всім привіт, пані та панове, і саме така тема відеоролика сьогодні в нас буде. Наш автомобіль буде ламатися кожні десять секунд. Чи зможемо ми кудись доїхати? Не знаю. Але це явно буде весело і цікаво. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я б хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду вас більше затримувати, погнали кататися на ламучих машинах. Ну що ж, пані та панове, бі ем ве сім це не останній автомобіль, який буде у нас в сьогоднішньому відеоролику, але я пропоную розпочати з нього. Нажимаємо рандомні поломки кожні п'ять секунд, заводимо наш автомобіль, починаємо їхати, нам треба повернути, і вже в нас правий, е, задній, е, прав-, правий задній болт відригнув щось там від, е, колеса, якась, е, деталь деформувалася вже. Е, коротше, я думаю, реально їхати буде дуже весело. Сподіваюся, що хоч кудись нас вийде доїхати і в нас щось вже деформувалося. Прямо настільки жорст-, жорстко, що у нас просто відкрилася двері на ходу. Вона в нас просто деформувалася на ходу. Come on! Я думаю, що в нас нікуди не вийде доїхати, якщо чесно, але будемо максимально пробувати. Поки що ми будемо пробувати треті особи, але думаю, що з цього нічого гарного в нас не вийде. Е, у нас відвалилося колесо, пані та панове. У нас просто-напросто відвалі-, відвалилося колесо. Це взагалі нормально? Де таке видно взагалі? Просто взяло і відвалилося колесо. Я грібу. Коротше, сьогоднішній відеоролик реально, мені здається, буде дуже веселий і досить таки, ну, прикольний, як на мене. Відвалилася фара, в нас же мінус дві двері, але ми все ще продовжає, продовжуємо наш рух, тому що, в принципі, в принципі, ми ще можемо їхати, да, на трьох колесах, але за рахунок того, що в нашій бі ем ве повний привід, це нас дуже сильно виручає, і все. І ми потрапили в Д Т П, ось вам, і після цього купляє автомобіль по низу ринка. Добре, давайте наступну спробу зробимо від першої особи. Знову ж таки, нажимаємо, нажимаємо цю штуку, а Enable. А, Enable це начебто включено, наскільки я пам'ятаю. Ні.
Чи там, подожди. А, Disable, Enable, все. Е, ми включили, е, знову ж таки, дані рандомні пошкодження. У нас же там щось е, з тормозами відбувається, з гальмами, але дуже сильно. Ну, у нас тачка не гальмує. Come on, у нас щось там розбилося. Ай-яй-яй, я думаю, що ми нікуди не доїдемо. Але, скоріше за все, треба виставити не п'ять секунд, а щось більш реалістичніше, хоча б десять секунд. Так, в нас же е, розбилося дзеркало. У нас там вже щось деформувалося. Коротше, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобаєчку, то пропоную вам це зробити прямо зараз. Вам поставити вподобаєчку, буквально зробити це діло за одну секунду ви можете. Вам не важко, мені буде капець як приємно. У нас там бампер, до речі, вже висить, я його вже тільки що бачив, як він вистрибував. І він просто в нас човгається по асфальту. До речі, я так розумію, тачка може навіть в рандомний момент загорітися, але Е, у нас просто спустилося колесо і, на жаль, ми не змогли дальше, далі доїхати, тому що зі спущеним колесом нас тупо винесло. Хоч у нас і повний привід, але нам це, на жаль, не допомогло. Так, нам треба назад ці штуки включити. І окей, let's go. Давайте, газ в палас, е, газ в підлогу, точніше. І у нас від-, відвалилося колесо. Come on, у нас тупо відвалилося колесо. Це трындець. Це просто габела. Ага, ну тут же, тут же я зафейлю. Ну то таке. Ой-ой, у нас вихлоп, у нас вихлоп відвалився. У нас автомобіль дуже гучний став. Діман, колесо полетіло гарно. Добре, я думаю, що п'ять секунд це занадто мало, тому я давайте поставлю хоча б секунд п'ятнадцять. І за п'ятнадцять секунд, я думаю, ми в принципі, в принципі, повинні впоратися і доїхати, е, до нашого місця призначення, тобто до батьків, щоб їм показати наш автомобіль мрії, про який ми дуже давно мріяли, і тут нарешті він в нас з'явився. Хоча дуже дивно, да, що новий автомобіль, тому що це, ну, семірка, я так думаю, що, мабуть, якогось там двадцятого року, грубо кажучи, да, і вона вже розвалюється. Це дуже таки дивна і до-, доволі таки нереалістична ситуація. Але, в принципі, я думаю, в реальному житті може таке статися, що ти купляєш тачку, тобі продавець каже, що з нею все добре, все файно, і по факту ти проїжджаєш два кілометри і її габела. Таке, я думаю, може, в принципі, трапитися, і ми знову в'їхали в дерево. Ну що ж, пані та панове, наступний автомобіль, який вирішив взяти, це у нас буде Audi R S два. Я думаю, що з цією машиною, в принципі, така ситуація може трапитися, тому що це досить таки старенька Audi, якій вже дуже і дуже багато років, але тим не менш Audi є Audi, це є дуже комфортний автомобіль, який я б собі, чесно кажучи, в реальному житті, е, я б собі, мабуть, якби вибирав автівку, Я б собі, мабуть, би Audi R S два розглянув, якби це був невеликий бюджет в мене. Е, тому поїхали, давайте спробуємо на цьому автомобілі доїхати. В нас він їде взагалі не швидко, і я думаю, на ньому у нас все буде реалістично, але сподіваюся, що наше колесо не відвалиться спустя там, е, пару хвилин. Йо-майо. Куди я поїхав? Е, оці, оці ось ваші Google Map. Google Map взагалі кудись проводять, не туди. Ой, нас паливний бак пробили. Капець. Нам чувак, походу, не сказав, що в нас гнилий пал... паливний бак. Ми загорілися. Ми загорілися, пацани. Враховуючи те, що ми загорілися, то нам треба, треба летіти. Нам треба летіти. Або випригувати з автівки. Але випригувати з автівки це не наше. Краще її розмотати об дерево. Дійсно. Краще не випригнути з автівки, а просто її розмотати об дерево. Добре, давайте спробуємо від першої особи. Можливо, від першої особи мені буде трішечки-трішечки проще. Е, не знаю, подивимося. Давайте ми включимо взагалі механічну коробку передач, будемо перемикати її на е, ліпістках, тому що все ж таки тут є механіка, коли є механіка в автомобілі, чому б цим ділом не користуватися. Так, в нас же щось поламалося. У нас же і там якісь болти відпадають з паливного баку. Ой, коротше, ось так вам, ось так і купляє машини по низу ринка. Та-да. Йо-майо, в нас колесо відвалилося. Я приїхав. Я, я всьо. Нас тупо відвалилося колесо. Це габела. Це габела. Добре, полетіли. Давайте останню спробу спробуємо доїхати до того будинку. І наступний крок, який би я хотів зробити, це буде, коротше, ви побачите цю тему, в принципі, багато хто любить, що в реальному житті, що в грі. Так, перша передача, друга, ой-ой-ой, ой-ой. Ну, в принципі, начебто поки що ми впораємося з керуванням, тому що, ну, в принципі, а що тут з керуванням впоратися? Тачка не їде. Давайте будемо казати по-чесному, автомобіль у нас зовсім не їде. Але цьому автомобілю вже хто зна скільки років, тому це, в принципі, нормально, те, що він не їде. Так, а я, а я не включив рандомні пошкодження. Ой-ой-ой. Ой-ой, я думаю, чого мені так легко їхати? А я, а я думаю, що, що то сталося, що так легко їхати? Я балдію. Так, друга передача, шістдесят кілометрів на годину, у нас деформувалася е, передня права дверка на чотирнадцять відсотків. Не знаю, яким чином вона там могла деформуватися, хіба що, можливо, репнуло шпаклі і в нас відвалилося колесо. Ну що ж, пані та панове, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це у нас буде B M W F десять, такий хасанський стиль, якась синьо-чорна, я не знаю, що тут з нею відбувається.
Але, тим не менш, я вирішив трішки пошашкувати, тому що коли автомобіль деформується на великій швидкості, мені здається, це набагато якісь крутіші емоції. Тут, до речі, на задній привід, тому для нас розкластися на ці бі ем дабл ю буквально в два рахунки, тут нефіг робити взагалі. Але сподіваюся, що цього не станеться. дев'яносто кілометрів на годину ми гальмуємо. Так, у нас там бампери передні деформуються, але то таке собі. Нам треба взагалі забути про гальму. У нас вихлоп трішки деформувався. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зачепив автомобіль і вилетів з траси. І це навіть не через пошкодження. Да, і таке буває. Давайте зробимо це все діло від першої особи, тому що мені здається, від першої особи мені буде якось набагато простіше. Якщо я не буду натискати тапок, тапок в підлогу, да? Бо все ж таки на задній привід, треба про це не забувати. Четверта. Ой-ой-ой, як же вона файно їде, як же вона файно і прикольно їде, ми в'їжджаємо в передній автомобіль, тому що нам тупо не вистачило гальм загальмувати. Ну нічого страшного, ми просто летимо далі, нібито нічого не було. Поїдемо від третьої особи, а не від першої, нічого тут страшного немає. До речі, я забув перемести мілі в кілометри, пані та панове, вибачаюся. Зараз це переведу, бо я пам'ятаю, що мені писали про це в коментарях, але я тільки-тільки про це згадав. Тому зараз я вже на цій, на цій штуки, штуці до хасаню і переведу мілі в кілометри. Так, у нас там деформуються якісь двері. Ой-ой-ой-ой, до побачення. Мінус, мінус е, задній бампер автомобіля. Ой-ой-ой, п'ять секунд політ нормальний. Нормально? Живем? Ну тепер це реально хасанська версія. Без переднього бампера з розбитими фарами, тепер те, що треба. Так, е, на, у нас там щось відпадає, щось розвалюється, але поки колеса не відпадають, то вже добре. Ой, куди я поїхав? На що я сюди поїхав? Я балдію. Ну добре, давайте ми сюди поїдемо трішечки. Так, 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 тихо, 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 тихо. Чуваки, розійдитеся, в мене... розійдіться, в мене тачка розвалюється на ходу. Розійдіться трішечки. Ой-ой. Ой-ой. Так, мені здається, я її сам зараз доб'ю, аніж вона сама розвалиться. А, я, я, я вибрав трішки інший шлях, просто щоб показати автомобіль батькам. Але він же не такий ідеальний, як я його хотів показувати. Ну добре, покажемо хоча б таки. Давайте механіку включимо, чого я їжджу на автоматі. Це ж капець. Я думаю, чого мене заносить, бо... Бо я хочу зловити дерево. Єйман. Ну ми так, в принципі, поїдемо, да? А, вообще, ідеальна машина. Машини зі штатів приїжджають і не в такому стані інколи, а в набагато, набагато гіршому. Так, добре. Це все діло прикольно, але давайте від першої особи включаємо оце все діло, і зараз ми реально нормально так, сподіваюся, понавалюємо. Задній привіт. Добрий день. Я вас пам'ятаю.
Так, почему? А, я знову забув. Коротше, секунду. Ну що ж, пані та панове, я все ж таки нарешті перевів, е, не, ну, типу, спідометр в кілометри. Тепер у нас нарешті не мілі, тому ми зараз можемо бачити реальну швидкість, з якою ми будемо їхати, тому що, як мені писали в коментарях, то деякі люди вираховують та мілі в кілометри переводять, і це дуже складно, я вас розумію. Е, але вибачте, що це не зробив з самого початку, я трішки забув про це зробити, хоч добре, що я хоч зараз про це згадав. Тепер ми можемо їздити з кілометрами і трішечки навалювати. В принципі, сподіваюся, що нас не буде дуже часто заносити. А я думаю, чого я так файно їду, бо я не включив рандомні пошкодження. Я думаю, що не так, чого автомобіль не ламається, чого він досі цілий, що за справи. А я ось такий ось не включив рандомні пошкодження. Так, в нас там задній фонарь зламався трішечки по ходу, ну і фіг з ним, як то кажуть. Головне, щоб у нас двигун і технічний стан автомобіля був е, в ідеальному стані, а то все таке не дуже важливе. Так, натискаємо газ в підлогу. Автомобіль у нас начебто їде, начебто не їде, і я не розумію. Гальма. Пані та панове, в мене є питання, чи хотіли ви колись купити Rolls-Royce Ghost по низу ринку? Чесно кажучи, я б не ризикнув цього робити, тому що, е, ну, це досить таки дорога іграшка, але тим не менш, давайте ми на ній спробуємо трішки пошашкувати. Це вже ж нас, це в нас зараз буде вже завершаючий автомобіль на даний випуск. Так, у нас е, тріснув люк. Просто тріснув люк, ну він просто зламався. Дійсно, нащо люк на Rolls-Royce, правильно? Правильно, він там взагалі зайвий. Так, сто тридцять — сто сорок кілометрів на годину, чесно кажучи, це страшно робити на даному автомобілі, тому що він дуже-дуже валкий, ним дуже важко керувати різко. <laughs> У нас фара просто покинула чат, вона просто press F вивалилась. До побачення сказала, окей, ну нічого страшного, фара то таке. То таке, в принципі, технічний стан у нас ок, і тому ми можемо їхати далі, навалювати трішки. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Так, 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 давай, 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 сто вісімдесят кілометрів на годину ми... А ми тут поміщаємося, нічого собі. Оце, оце в нас воділа ювелір, реально. Воділа ювелір, йому треба окремий лайк поставити, пані панове. Якщо ви ще цього не зробили, то... Ну, я думаю, ви зрозуміли. Треба вже поставити ту вподобайку, і все буде файно. Так, натискаємо газ підлогу, динаміка не міняється, і ми врізаємося в автомобіль. До речі, у нас задня дверка на ходу вже навіть відкрилася. Добре, давайте спробуємо від першої особи, але тут є невеличкий мінус. У нас тут праве кермо. Я розумію, що не всі люблять праве кермо, мені, чесно кажучи, немає різниці, на якому кермі їздити, на правому чи лівому. Я що так, що так більш-менш відчуваю габарити автомобіля.
Е, тому давайте ми спробуємо на Ролсі. Ой, трішечки не роз... габарити та я відчуваю, а ось гальма ні. Тому що, походу, гальм на Rolls-Royce Ghost немає від слова зовсім. Так, нам треба тут гальмувати, тут можемо е, знову навалювати, в принципі, собі спокійнесенько. У нас там права задня дверка щось, о, ліва задня дверка щось е, виділується чуть-чуть. Так, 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 давай, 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 трішки боком, чуть-чуть боком навалили. Ну, чуваки, ну що ж вас так багато, та йолки-палки. Тихо, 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 тихо. Все, добре. Як же страшно на, на ньому навалювати, це просто жесть. Це просто жесть якась, я вам чесно кажу. Тим паче, знаючи те, що він зараз розвалюється в нас на ходу. Але е, дуже дивно, що в нас на цьому автомобілі не відлітають колеса. Це в натурі дуже дивно. Ну добре, добре. Нічого страшного. Не відлітають, то вже добре. сто шістдесят кілометрів на годину. Так, тут у нас трішки був трафік, в який ми ледве не в'їхали. А ось тут, скоріш за все, ні, ми тут навіть впоралися з керуванням, а я думав, ми не, не впораємося. Так, у нас там знову щось, щось, щось розвалюється. Тут дуже небезпечно обганяти і, на жаль, ми... Ні, ми хоч і перевернулися, але ми ще досі на ходу. Ми, ми ще досі на ходу, ми трішки перегрілися, по ходу, чи в нас... Е... А, ні, ми все, ми, ми не на ходу. Ми, ми, ми приїхали. Ну, якось так. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик по таку русі, як BeamNG.drive. І мені здається, що ідея з рандомними пошкодженнями автомобіля реально досить таки вийшла цікава. Доїхати з такими пошкодженнями, чесно кажучи, скоріше за все реально, якщо дуже сильно постаратися. Тому, пані та панове, якщо вам даний відеоролик і дана гра сподобалась, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.